Привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну що, готові до роздачі карасів? Можливо, і навіть і трофейних. Якщо так, тоді дивимося. Зараз буду я їх ловити. Ось на бічний кивочок. Ось така от сьогодні китайська вудочка в мене сьогодні буде. Махалочка. Замовив я її китайців і сьогодні будемо її тестувати, як вона себе поводить. Ну і хто мене дивиться, знає, на що я ловлю. Ось такі от з'ємні монтажі. Дуже просто монтується, дуже просто міняється. На карася, та в принципі і коропа я там кілограма 4 на нього витягував. На карася кращого і не потрібно. Так, і мотилька чим більше, тим краще. Я думаю, зараз ми все-таки карасика дістанемо звідти. Так, дивіться, щось покльовує. Оба, а це вже не плотвичка. Єсть. Єсть, друзі, карасики. Лапшичка удочка, але якщо на карася підійде, ну, буду я її, звісно, і на коробчику тестувати. Але за рахунок довжини, я думаю, вона мене ще порадує. О! Є ось такий, от, друзі, жаровий, солодкий карасик.